Всесвіт – це безкраїй океан загадок. Нам здається, що ми знаємо про нього багато, але насправді ми лише стоїмо на порозі великих відкриттів. Таємниці чорних дір. Чорні діри – одні з найзагадковіших та найстрашніших об'єктів у Всесвіті. Вони настільки масивні, що їхня гравітація викривляє сам простір і час. Уявіть, якби ви впали в чорну діру, час для вас майже зупинився б. А зовні Всесвіт продовжував би розвиватися, поки ви зависли на межі небуття. Вчені припускають, що всередині чорних дір може ховатися шлях у інші світи. Можливо, це портали у паралельні всесвіти або кротові нори, що заєднують віддалені куточки космосу. Однак, щоб дізнатися правду, нам потрібно навчитися зазирати за горизонт подій, а поки що це лише теорія. Пошук життя на екзопланетах. Сотні років людство запитує, чи ми одні у Всесвіті. Сьогодні вчені вже відкрили тисячі екзопланет, світів, що обертаються навколо інших зірок. Деякі з них настільки схожі на Землю, що можна припустити існування життя. Візьмемо, наприклад, планету Кеплер чотириста п'ятдесят два б, вона знаходиться в зоні населеності своєї зірки та може мати рідку воду. Або суперземлю Ж Л І С п'ятсот вісімдесят один д, де щільна атмосфера утримує тепло, створюючи умови, схожі на наші. А що, як позаземне життя вже поряд? Деякі вчені вважають, що у підльодовикових океанах Європи, супутника Юпітера, або Енцелада, супутника Сатурна, можуть існувати мікроорганізми. А що, як десь у Всесвіті існує розвинена цивілізація, яка просто зараз дивиться у наш бік? Майбутнє людства у космосі. Колись людство могло лише мріяти про польоти у космос. Сьогодні ми вже плануємо колонізацію інших планет. Першим кроком стане Марс. Компанії, такі як SpaceX, розробляють технології, що допоможуть створити автономні бази на червоній планеті. Але це лише початок. У майбутньому людство зможе підкорити крижані супутники Юпітера, а потім вирушити до інших зірок. Уявіть, у далекому майбутньому люди зможуть переміщатися між планетами так само легко, як ми подорожуємо між країнами. Але є одне але, для цього нам доведеться подолати бар'єр швидкості світла.
Всесвіт безмежний, і його секрети чекають своїх першовідкривачів. Щодня вчені знаходять нові загадки, що змушують нас переглядати наші уявлення про світ. Можливо, у майбутньому ми зможемо вийти за межі сонячної системи і стати справжніми космічними мандрівниками. Хто знає, можливо, саме ти зробиш наступне велике відкриття. Підписуйся на канал і вирушай з нами у найдивовижнішу подорож Всесвітом.